Я вірю у своє життя і свої можливості. Кожна подія – це крок до зростання. Кожен день – новий шанс для перемоги. У мене є все, щоб подолати труднощі, і я створюю своє щасливе майбутнє з вірою в серці. Моє життя – це подорож, сповнена можливостей. Я вірю у свої сили, вірю в те, що все складається найкраще. Віра веде мене вперед, і я знаю, що заслуговую на перемоги і радості. Я приймаю життя з любов'ю і вірою. Кожен новий день дарує мені силу, мудрість і впевненість у тому, що я здатна здолати все і створити своє щасливе сьогодні.